Шановні депутати, керуючись пункту 8.20 частини 4 Закону України про місцеве самоврядування та статтею 26 Регламенту Самбірської міської ради скликано 37-му позачергову сесію. На 37-му сесію сьогодні прибуло 15 депутатів.
15.
Кворум є, в кого будуть які пропозиції відносно роботи сесії? Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Оголошую сесію відкритою. Для ефективної роботи сесії потрібно лічильну комісію пропонується, як завжди, в складі трьох чоловік персонально Гентош Олег Тарасович, Бондарець Василь Іванович і Стародуб Ярослав Михайлович. У кого будуть які зауваження відносно персонального складу лічильної комісії? Якщо немає, ставлю на голосування затвердити склад лічильної комісії. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу лічильну комісію приступити до виконання обов'язків.
Ходіть до складу.
Христос народився. На сьогоднішньому нашому засіданні протокол номер 1 від 11 січня. Членів присутніх три, всі присутні. Порядок денний про обрання голови, заступника та секретаря лічильної комісії і про розподіл обов'язків. Вирішено обрати голову лічильної комісії Бондарця, заступником голови лічильної комісії Гентуша, секретарем лічильної комісії Стародуба.
Дякую. Якщо немає нікого зауважень, то ставлю на голосування затвердити протокол лічильної комісії. Хто за, прошу визначатися. Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Шановні колеги, пропонується на сесії прийняти за основу порядок денний. А саме, перше питання про внесення, про перейменування вулиць Самбірської міської територіальної громади. Друге різне. Ще пропонується депутатське, включити в порядок денний депутатське звернення про іменування вулиць. Наступне депутатське звернення про іменування вулиць. І третє депутатське звернення про затвердження програми фінансової допомоги військовослужбовцям. Наступне депутатське звернення про затвердження програми зміцнення. Бачу без окулярів.
Олег Тарасович, дайте окуляри.
Здоров'я школярів. І останнє депутатське звернення про затвердження програми інфекційного контролю Центр первинної медико-санітарної допомоги. Якщо у когось є ще якісь додаткові прохання, щоб включити в порядок денний, прошу озвучити. Якщо немає, ставлю на голосування, щоб взяти за основу порядок денний запропонований. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Для розминки хтось хоче виступити? Немає. Тоді прошу перше питання.
Христос рождається. Шановний голово, шановні депутати, <clears throat> на ваш розгляд пропонується проект рішення про перейменування вулиць Самбірської міської територіальної громади. Керуючись Законом України про місцеве самоврядування України, Законом України про географічні назви, Законом України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен фізичним осіб, ювілейних та святкових дат, назв та дат історичних подій, Законом України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів України та заборону пропаганди їхньої символіки, Законом України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і проти України, враховуючи правовий режим воєнного стану, А також, що дане питання було розглянуто на спільній засіданні комісії Ради з питань діяльності, етики, законності, регламенту, інвестицій, фінансів та планування бюджету і постійної комісії Ради з питань землекористування, будівництва, архітектури, охорони довкілля та благоустрою, та розглянувши колективну заяву мешканців вулиці Глінки міста Самбора про перейменування даної вулиці на вулицю захисника України Ігоря Подольця, пропонується до перейменування такі вулиці, які містять російські або радянські назви. Вулиця Глінки, ну, місто Самбір, вулиця Глінки, вулиця Короленка, вулиця Некрасова, вулиця Цілковського та вулиця Головка. Село Стрілковичі, вулиця Пушкіна, вулиця Жовтнева, вулиця Мічуріна, вулиця Перемоги.
Можливо, відразу вулицю і яку назву перейменовуємо, бо дуже багато питань порядку денному, щоб ми встигли все розглянути.
Значить, пропонується вулиця Глінки на захисника України Подольця Ігоря, вулиця Короленка на вулицю Захисників України, вулиця Некрасова на вулицю Лук'яненка Левка, вулиця Цілковського на вулицю Короля Данила, вулиця Головка на Пилипа Орлика, село Стрілковичі, це був Самбір, село Стрілковичі, вулиця Пушкіна на Ярослава Мудрого, вулиця Жовтнева на Пилипа Орлика, вулиця Мічуріна на Захисників України і вулиця Перемоги на вулицю Незалежності.
В кого є зауваження відносно пропонованого перейменування вулиць в рамках програми державної декомунізації? Якщо немає, лічильна комісія готова, прошу почати процедуру голосування.
Балей Олег Андрійович. Відсутній. Юрій Петрович, ті, що відсутні, зачитують.
Не зачитуйте.
Так. Бондарець Василь Іванович за. Гамар Юрій Петрович.
За.
Гентуш Олег Тарасович.
За.
Лешкович Юрій Іванович.
За.
Лозинський Микола Ігорович. Мосійчук Любов Миколаївна. Мурайко Володимир Іванович.
За.
Онищук Олег Омелянович.
За.
Павлішак Роман Ярославович.
За.
Кулюга Олег Омелянович.
За.
Стародуб Ярослав Михайлович.
За.
Пухач Святослав Анатолійович.
За.
Черевич Надія Михайлівна.
За.
Шпак Надія Петрівна. Візляк Наталія Іванівна.
За.
Якубовська Світлана Андріївна.
За.
15 за.
15 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступне.
Про перейменування вулиці. Вулиці міста Самборі.
Керуючись Законом України про місцеве самоврядування та Законом про географічні назви, Законом України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен фізичних осіб, ювілейних та святкових дат та дат історичних подій, враховуючи протокол спільного засідання постійної комісії Ради з питань діяльності, етики, законності, регламенту, інвестицій, фінансів, планування бюджету, постійної комісії Ради з питань землекористування, будівництва, архітектури, охорони довкілля та благоустрою, розглянувши колективну заяву мешканців вулиці Зелена Бічна міста Самбора про перейменування даної вулиці на вулицю захисника України Олександра Сузанського.
Прошу запитання. Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення.
Бондарець Василь Іванович за. Гамар Юрій Володимирович.
Може, Василь Іванович, якщо мені не будуть проти колеги, то просто прізвище, правда? Так, швидше.
Гамар.
За.
Генкош.
За.
Лешкович.
За.
Лозинський.
За.
Мосійчук.
За.
Мурайко.
За.
Онищук.
За.
Павлішак.
За.
Полюга.
За.
Стародуб.
За.
Ухач.
За.
Черевична.
За.
Шпак.
За.
Юзвяк. Якубовська.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Наступне.
Щодо перейменування назви об'єкта залізничної інфраструктури. Керуючись Законом України про місцеве самоврядування і Законом України про географічні назви, розглянувши листа Служби приміських пасажирських перевезень регіональної філії Львівської залізниці щодо перейменування залізничної інфраструктури роздільного пункту Ваньковичі на вулицю Ваньовича, оскільки це зупинка, залізнодорожна зупинка, вона була 20 чи 30 років названа як Ваньковичі, але вона знаходиться в населеному пункті Ваньовичі, тому і просить перейменувати дану назву.
Зупинка.
Це зупинка. Вони так називають роздільний пункт, ну так вони роздільний пункт пишуть, а так ми кажемо, що це зупинка.
Зрозуміло. Прошу запитання.
Виправити помилку.
Ставлю на голосування проект рішення.
Бондарець за. Гамар.
За.
Генкош.
За.
Лешкович.
За.
Лозинський. Мосійчук.
За.
Мурайко.
За.
Онищук.
За.
Павлішак.
За.
Полюга.
За.
Стародуб.
За.
Ухач.
За.
Черевична.
За.
Шпак.
За.
Юзвяк.
За.
Якубовська.
За.
15 за.
Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо. Руслан Степанович. Сюди, Роман Михайлович.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми фінансової та матеріальної підтримки Збройних сил України, реалізації заходів та робіт з територіальної оборони на 24-25 роки. Метою програми є забезпечення належних умов для якісного виконання завдань та підтримки високого рівня боєготовності військових частин та інших підрозділів Збройних сил України, підвищення обороноздатності та мобілізаційної підготовки держави, покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів Збройних сил України. Фінансування програми здійснюється в межах затверджених бюджетних асигнувань. Виконання програми передбачається досягнути шляхом закупівлі товаро-матеріальних цінностей, в тому числі дронів, виконавчим комітетом Самбірської міської ради та їх безкоштовної передачі військовим частинам та іншим підрозділам Збройних сил України.
Дякую. Прошу запитання до доповідача. Якщо немає запитань, то ставлю на голосування проект рішення.
Бондарець за. Гамар.
За.
Генцел. За. Лешкович. Лозинський. Мосійчук.
За.
Мурайко.
За.
Онищук.
За.
Павлішак.
За.
Полюга.
За.
Стародуб.
За.
Ухач.
За.
Черевичний.
За.
Шпак.
За.
Юзвяк.
За.
Якубовська.
За.
Шановні колеги, у нас не 15, у нас 16 за, тому що голова Юрій Петрович.
15 плюс 1.
16 за.
Рішення прийнято. Наступне.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми з інфекційного контролю в КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги Самбірської міської ради» на 2024 рік. Метою програми є покращення епідеміологічної ситуації в напрямі зменшення загальної кількості хворих на туберкульоз, ВІЛ, запобігання поширенню в Україні небезпечних інфекційних хворіб, в тому числі ковід, зниження рівня захворюваності та смертності від них та проведення якісних послуг з профілактики, діагностики та лікування туберкульозу, ВІЛ, COVID-19 та особливо небезпечних інфекцій. Виконавець програми є Центр первинної медико-санітарної допомоги. Обсяг коштів місцевого бюджету в межах затверджених бюджетних асигнувань. Основне джерело фінансування заходів програми – це є кошти Національної служби здоров'я, які виділяються на Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Прошу запитання. Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення.
Бондарець. За.
Гамак.
За.
Гентош.
За.
Лешкович.
За.
Лозинський.
За.
Мосійчук.
За.
Мурайко.
За.
Онищук.
За.
Павлішак.
За.
Полюга.
За.
Стародуб.
За.
Пухач.
За.
Черевичний.
За.
Шпак.
За.
Юзвяк.
За.
Якубовська.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Наступне.
Шановні голови, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми зміцнення здоров'я школяра Самбірської міської територіальної громади на 2024-2025 роки. Керуючись законом України про місцеве самоврядування, статтями 12, 25, 3 Закону України про систему громадського здоров'я, пропонується затвердити програму зміцнення здоров'я школяра Самбірської міської територіальної громади на 24 і 25 роки. Основною метою програми є створення сприятливих умов для фізичного, психічного, соціального і духовного розвитку школярів, побудувати навчально-виховний процес таким чином, щоб він не тільки не погіршував фізичний стан учнів, а й укріплював їх сили та можливості, формувати та розвивати культуру здоров'я серед учасників навчально-виховного процесу, організовувати їх життєдіяльність на позиціях здорового способу життя. Обсяг коштів бюджету в межах затверджених бюджетних асигнувань. Є заходи програми в різних напрямках, передбачені в різних аспектах здоров'я школяра: це фізичний, медичний, духовний, емоційно-естетичний, екологічний, психологічний, інтелектуальний, соціальний, моральний та передбачено матеріально-технічне забезпечення, в тому числі покращення матеріально-технічного забезпечення спортивних залів, спортивних майданчиків, медичних кабінетів, харчоблоків, в тому числі видатки в межах затверджених бюджетних асигнувань.
Прошу запитання. Ставлю на голосування проект рішення.
Бондарець. За. Гамак.
За.
Гентош.
За.
Лешкович.
За.
Лозинський.
За.
Мосійчук.
За.
Мурайко.
За.
Онищук.
За.
Павлішак.
За.
Полюга.
За.
Стародуб.
За.
Пухач.
За.
Черевичний.
За.
Шпак.
За.
Юзвяк.
За.
Якубовська.
За.
16 за.
Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Різне. Хто хоче в різному виступити? Немає. Я тільки декілька слів скажу. У нашої колеги Лілії Іванівни Гайдучок померла мама. Як колеги, можете висловити співчуття, якщо потрібна якась допомога, то десь будемо спілкуватися. Олег Омелянович, на вас тоді з'ясуємося, бо не знаю, тільки з'ясували, що...
Сьогодні, так?
Так.
Не знаю. Не знаю.
Ну, з'ясуйте і нам десь там дайте інформацію.
Кажуть, що в лікарні, але це яка різниця в лікарні, вдома, так чи ні? В принципі, різниці, де воно померло, немає. Зрозуміло, Олег Мулянович з'ясує всі речі, скаже, тоді, можливо, там парастас похорон, якщо буде в Самборі, то можна.
Є інформація.
Так. Все, якщо нема більше, ніхто не хоче більше нічого в різному. Тоді порядок денний нашої сесії вичерпано, оголошую сесію закритою.